Маємо Алісу Сисоєву на скайп-зв'язку, журналістка із Запоріжжя. Вітаємо вас, пані Алісо. Скажіть нам, слава Україні, скажіть нам, яка ситуація зараз у вашому місті, станом якраз на тепер, які є дані про жертв, про тих, хто постраждали, що відомо?
Героям слава! Насправді Запоріжжя досі оговтується від цього просто цинічного терористичного акту, який сьогодні завдала Росія по нашому місту. Я нагадаю, що вони випустили 7 ракет по житлових будинках, по самісінькому центру міста вранці, а потім, коли людей діставали з-під завалів, коли там наші рятувальники продовжували ліквідувати наслідки зусиль, діставати людей з-під завалів та гасити пожежі, вони вдень також продовжили обстріли Запоріжжя. Наразі вже відомо про 3 загиблих. Одну жінку було ушпиталено під час дороги до лікарні в кареті швидкої допомоги. Ще 2 людей дістали вже мертвими з-під завалів. На жаль, особа однієї людини досі встановлюється. Серед постраждалих, яких вдалося врятувати, це наразі це була 21 людина, але дані ще уточнюються. Двоє дітей, це двоє хлопчиків, їм ще немає 5 років. Наразі ми чекаємо офіційну інформацію щодо їхнього стану. І зараз ще досі тривають роботи на цьому місці трагедії, ще досі там задимлення, ще досі рятувальники дістають людей з-під завалів. Тож яка ціна цього терористичного обстрілу, ми ще остаточно не знаємо, бо дані ще будуть уточнюватись, на жаль.
Алісо, а яка це частина міста? Це центр чи це якісь поблизу центру вулиці? І це житлові будинки, правильно ми розуміємо?
Це просто самісінький центр міста, це головний проспект, це проспект Соборний, це самий центр. Тут житлові будинки, тут магазини, тут кав'ярні, тут навіть немає, я не кажу вже про військові об'єкти, як вони будуть, звичайно, казати на своїх пропагандистських каналах, тут немає навіть жодного підприємства. Це просто цинічне вбивство людей, житлові квартали. Наразі вже ушкоджено понад 40 будівель, бо окрім цих багатоповерхівок, також ракети потрапили у приватний сектор також цієї центральної частини міста.
Як, в принципі, містяни зараз реагують на повітряні тривоги, які виникають в місті? Ну і після цих так званих референдумів, як Данілов нам рекомендував їх називати, ну, цей цирк, який було проведено в області, що, в принципі, ну, яка реакція мешканців, зокрема Запоріжжя?
Так, люди зараз стали більш серйозно відноситись до повітряних тривог, але в нас є така проблема через близькість до фронту. На жаль, коли стаються такі страшні обстріли, спочатку відбуваються прильоти, вибухи, вже потім лунають тривоги, люди намагаються піти в укриття, бо, як показують останні 2 тижні, коли росіяни, вони просто щодня гатять по нашому місту, по Запоріжжю. А за ці 2 тижні я хочу сказати, що було лише 2 дні, коли у нас не було прильотів. Вони показують, що якщо пролунав один вибух, то далі буде і 2, і 3, і 5, на одному рашисти просто не зупиняються. І сьогодні, попри певно сподівання росіян посіяти паніку, навіть таку страшну трагедію, цього не сталося. Сьогодні запоріжці з самого ранку вони прийшли на місце трагедії. Сьогодні в соцмережах пішов клич, що потрібна допомога рятувальникам розбирати завали. І сьогодні чоловіки прийшли на місце трагедії, вони викликались допомагати. Завтра я вже знаю, що у нас люди збираються здавати кров. Тобто я вам скажу, що попри ці просто жахіття, що відбуваються в нашому місті, запоріжців не зламати. Що стосується цих псевдореферендумів, звичайно, ніхто не сприймає їх всерйоз. Це просто рашистська пропаганда, ніхто ні в жодному разі не сприймає всерйоз ці заяви, але, на жаль, на окупованих територіях люди відчувають зміни не на краще. Бо ми розуміємо, що ці псевдореферендуми, вони відбувалися для того, щоб легалізувати примусову мобілізацію. І одразу після оприлюднення цих просто нікчемних цифр, які не відповідають дійсності, вже почалося полювання на чоловіків в окупованих територіях. Ви знаєте, і зараз їх вже зупиняють на вулицях, зараз їх вже запрошують до військкоматів. І ми не виключаємо, що там може бути такий же сценарій, як в окупованому Луганську і Донецьку, коли просто автобусами ходять рейди по місту і загрібають всіх підряд, всіх підряд чоловіків. І, звичайно, також після цього псевдореферендуму перестали випускати чоловіків на пропускному пункті, перестали випускати людей в тому порядку, в якому рашисти хоч якось вони випускали. Зараз там багатотисячні черги на пункті пропуску, і в середньому пропускна способність цього блокпосту вона складає близько 40-50 людей. А цифра людей, які хочуть виїхати з окупації, вона складає декілька тисяч, бо там знаходитись просто небезпечно і неможливо. І люди хочуть звідти виїхати.